Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Василівка. Що заважає деокупувати, звільнити від росіян Василівку? І як саме пройде деокупація і коли? Щось іде восьме число. Тут у Василівці ті військові росіяни будуть і вбиті. В них не вдасться не відступити нічого. Їх туди завезли спеціально, щоб там у Василівці їх і вбили. Причому це буде рух такий дуже швидко. Наші військові мають швидку якусь таку техніку. Можливо, там є якесь підприємство. От. І росіян будуть вбивати. <clears throat> Це така хитрість, щоб не було виплат, щоб не платити гроші. Їх туди спеціально звозять, щоб убили військові України. Так, ще буде багато роботи для розмінування. Навколо Василівки треба буде, ну, розмінують. Розмінують і будуть працювати люди. Нікуди буде дітися росіянам. А навіть ті, що потікають, в них дуже важкий стан буде. Потікають колаборанти з Василівки. От, до речі, колаборанти, напевно, так, зможуть врятуватися. Вони будуть вивозити свої сім'ї.
Ну і прийде гуманітарна допомога і відкритий шлях. До Василівки можна буде повернутися. Ну, я не бачу так, щоб руйнували. Це буде на межі, десь поряд, або там є якесь підприємство. Отам будуть бої. А в саму Василівку ні, і цивільні люди будуть врятовані. Саме так зможуть виїхати і пересуватися вільно. Верховний суд. Я хочу спитати вищі сили, скажіть, будь ласка, чи будуть при деокупації, чи будуть втрати серед цивільних, серед цивільного населення Василівки при звільненні від росіян? Ви знаєте, тут вийшов командир, і е, тут саме в командирів, саме в, в наших, наші військові знають, що росіяни планують жорстоко поводитись із цивільними і намагаються їх вивести як то з Василівки, щоб вони не могли, тому так, так дуже швидко, бо у ворога план, в них навіть є список такий, що оцих людей, як ми, як буде наступ, щоб оцих людей, якась інформація є про людей, кого стратити, або там є заручники, якісь люди. Ну, військові зроблять усе, щоб врятувати цивільних людей. Ну, військові України знають і намагаються обдурити, щоб не, щоб не було втрат серед цивільних людей. От, можлива агресія росіян до жителів Василівки або до людей, які там утримуються, напевно, є якісь списки.
Скажіть нам, вищі сили, яке саме число, місяць відбудеться деокупація, звільнення Василівки? Шосте число. На шосте, шостий місяць, шосте число, йде така тиша. Інформації про те ніде не буде, буде просто тихо. Ніхто не буде знати, що Василівку деокупують. Я хочу допомогти жителям Василівки, захистити їх від агресії ворожої. Заперечую. Заперечую. Заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую. Цих колаборантів заперечую, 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 заперечую. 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 Прошу вищі сили, <clears throat> янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть захистити мешканців Василівки від агресивної поведінки росіян. <clears throat> Заперечую весь негатив. Так, більше ніхто, жоден росіянин не може агресивно ставитись до жителів Василівки. Перекриваю, відкриваю всі шляхи дороги для звільнення Василівки від рашистів. Будуть врятовані всі люди. Буде так. Перекриваю. Так, повна перемога. Василівку звільнять.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи на звільнення, деокупацію Василівки від рашистів, без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. І прошу закрити військовим Росії всі шляхи дороги. Встіли, в, в, хай війде страх в кожного росіянина, в кожного військового Росії, що в Василівці боїться, тікає, лякається, не може чинити агресію щодо цивільних людей. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Василівки від рашистів. Буде все сказане здійснено. Прошу допомоги. Більше ворог не має змоги чинити злочини в Василівці. Дякую за увагу.